Слава Богу, дорога церква. Слава Богу за цей чудовий час, коли ми можемо прийти до нашого Господа, да? Коли ми можемо зібратися разом у Домі Божому. І перед нами зараз буде слово. Давайте ми схилимо свої голови і коротенько помолимося, щоб дійсно Боже Слово, воно як живе насіння падало в наші серця і робило свою роботу. Дорогий наш Господь, ми дуже дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо бути сьогодні в цьому домі, Бог мій, домі молитви, для того, щоб, Господь Бог мій, чути Твоє Слово, Слово, яке животворить, Слово, яке підкріпляє, Слово, яке звільняє, Слово, яке дарує свободу. Боже наш, благослови. Нехай воно, Господь Бог мій, робить свою роботу в кожному серці, щоб збудовувати нас у вірі, у любові і в істині Божої. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорога церква, цей місяць у нас місяць слова та молитви. І я хочу зазначити про те, що, на жаль, на, на нашу долю випало е, таке випробування, да, прийшла війна в нашу країну. І е, це те, що дуже сильно впливає. Впливає на внутрішній стан кожної людини. Нема жодної людини, яка б байдуже і спокійно ставилася до того, що відбувається сьогодні в нашій країні. І для деяких це нелегко, а є люди, для яких це надто складно. І я би хотіла сьогодні поділитися тим, що може нам допомогти все-таки жити в цей час і не втрачати надію, не втрачати віру і навіть мати силу для того, щоб допомогти тому, хто поруч з нами. І я звернула увагу на те, що коли прийшла війна в нашу країну, щось особливе відбулося. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Люди всі в нашій країні, вони об'єдналися. І я сьогодні хочу, я назвала свою проповідь «Якщо двоє з вас згодяться». І як я сказала про те, що люди об'єдналися, і дійсно люди з сім'ями, родинами збиралися і якийсь час навіть жили разом, підтримували один одного, молилися один за одного. Це такий непростий, в цей непростий час дійсно були підтримкою одне для одного. І зараз навіть таке відбувається, слава Богу за це. І я хочу сказати про те, Що навіть ті люди, які не, не збиралися з іншими, з кимось, чи з родиною, чи там ще, ще з кимось, я чула не одне свідоцтво, коли такі люди, вони могли відвідувати людей, які не могли собі, да, допомогти навіть з продуктами. Вони провідували таких людей, вони допомагали їм. І це дійсно, на жаль, на жаль, в такий спосіб це об'єднало нас. І хочу сказати про те, що е, насправді, е, коли почалась війна, цей день, у кожного з нас є своя історія цього дня. Да? В кожного є свої певні переживання, які ми пережили в той час. Я хочу поділитися тим, як це відбувалося зі мною, але за деякий час до того, як почалось це, Бог дав мені слово. Я хочу з вами ним поділитися. Це написано в Ісаї, пророка Ісаї, сорок перший розділ з десятого вірша. Там написано такі слова. «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я допомагаю тобі. Бог дав мені це слово, і хоча на той, на той час я забулась про нього, але я поясню, чому, чому це слово саме вплинуло на подальші події мого життя. Ви знаєте, мабуть, є тут люди такі, які до самого останнього моменту не хотіли вірити в те, що війна все-таки почнеться в нашій країні. І я також в це не вірила. Мені чоловік казав: Люб, збери, будь ласка, документи і, і хоча б необхідні речі, хай вони будуть зібрані. Навіть якщо це не, не відбудеться, слава Богу, але хай воно буде. Я зробила це, але до кінця в своєму серці я не хотіла вірити в те, що це може статися. І ранок почався двадцять другого лютого, да, ми прокинулися від вибухів, ми чули, що щось, щось да, відбувається не те, що було, ну, для нас природнім.
І ви знаєте, коли ми також прокинулись і стали збиратися, і коли я почула слово, що почалась війна, ви знаєте, в моєму розумі прокрутилось багато таких картинок, які ми бачили у фільмах, да, про війну. І це настільки сильно вразило мене, це такий страх прийшов, я просто не можу вам передати. І я думаю, що кожен з вас певні відчуття переживав також. І ми в той день виїхали, ми приїхали в село до моєї мами. І я хочу сказати, що якесь внутрішнє заціпеніння відбулося всередині мене. Настільки прийшов такий страх, який просто паралізував мене всередині. Я навіть декілька днів не могла не то, що їсти, я навіть пити нічого не могла, не тому, що апетиту не було, а тому, що оцей страх настільки паралізував мій розум і навіть е, мій організм. І е, я не знаю, скільки я б змогла бути в цьому стані, тому що це, це неймовірно страшно, е, це неймовірно важко, це те, що дуже сильно забирає сили, коли ти намагаєшся, наприклад, про, хоча б прокинутися і, і щось про щось думати. І пройшло декілька днів, і настала неділя, і ми родиною вирішили доєднатися до онлайн-служіння центральної нашої церкви в Вишневому. І ми слухали це служіння. І ви знаєте, мій перший, до речі, перший пункт називається «Не залишай зібрання». Чому, чому це саме? Я поясню. Коли ми доєдналися до цього служіння, чесно скажу, на сьогоднішній день я не можу пригадати, про що було служіння, але одна подія насправді дуже сильно вплинула на мене. У кінці служіння наш старший єпископ молився молитвою за людей для того, щоб прийшов мир, для того, щоб прийшло звільнення від цього страху. Ви знаєте, коли він закінчив молитися, я відчула, що цей страх, який так сильно паралізував мене всередині, він залишив мене. І це було ключовим моментом для мене прийняття рішення того, що, отримавши цю свободу, це звільнення, я буду, наскільки я зможу, допомагати іншим, я буду служити людям для того, щоб, да, коли щось подібне люди будуть відчувати, я буду намагатися допомогти, чим зможу.
І тому не залишати зібрання потрібно для того, що Бог кожен раз для кожного з нас щось має дати. У нього завжди є щось, чим він може тобі і мені послужити. І тому, якби ми не були в цьому служінні тоді, я не знаю, в якому б стані б на сьогоднішній день була я. А мені потрібно було не тільки, да, могти попіклуватися про себе, а ну, як мінімум потрібно було подбати про свого маленького сина, який потребував материнської заботи, материнської, материнського тепла, да, якихось добрих слів. Але якщо в тебе цього всередині немає, якщо ти всередині в цьому стані страху, ти не, ти не можеш щось дати, в тебе немає можливості просто щось дати добре для того, хто потребує твоєї допомоги. І, і ви знаєте, це насправді дуже чудово, що ми можемо приходити в зібрання. Бо тут дійсно приходить Бог, який своєю невидимою рукою робить щось неймовірне з нашими серцями. Коли ми відкриті, коли ми, знаєте, говоримо Богу про свої переживання, про свої якісь страхи, про, е, про свій біль, Бог не залишає нас з ним наодинці, Він допомагає нам. Тому хай нас Бог благословить в тому, щоб ми щоразу, коли ми приходимо в зібрання, пам'ятали про те, що це надважливіше, це велике благословіння для нас бути в зібранні. Тому що тут Бог може послужити як через Слово, так і може послужити через брата і сестру, які приходять в це зібрання для того, щоб підтримати ми могли один одного. Хай Бог нас в цьому благословить. Другий пункт моєї проповіді – час з Богом. Ви знаєте, що ми на сьогоднішній день також живемо, війна ще не закінчилася. І ми стикаємося з різними переживаннями. Навіть якщо ми відчуваємо себе, да, в безпеці, ми переживаємо за своїх дітей, ми переживаємо за своїх рідних, щоб у них все було добре, щоб Бог зберіг їх, щоб Бог захистив їх. І навіть ті люди, які за кордоном, повірте, вони також переживають разом з нами, тому що їхні рідні також залишилися тут, в Україні, і вони також переживають певні моменти, страх, і, да, і, і тому потребують також нашої підтримки. І е, хочу сказати про те, е, що коли ми живемо в цій ситуації, да, яка в нашій країні, ми невільно все одно відчуваємо внутрішній дискомфорт. Ми відчуваємо все одно якийсь страх, ми відчуваємо е, ті переживання, які е, приходять з тим, коли ми чуємо вибухи, коли ми чуємо якісь е, да, такі е, звуки, які лякають нас. І е, коли ти йдеш до людей і тобі потрібно щось дати, ти е, іноді віддаючи і не наповнюючись назад до кінця, е, ти можеш відчувати якийсь такий певний тиск, внутрішній тиск. Е, це може бути і роздратування, це може бути певна, е, певна степінь агресії, тому що ти віддаєш, але не наповнюєшся. І е, якийсь час пройшов, да, Бог мені дарував свободу від того страху, який був на той момент. Але з часом я відчула, що прийшов оцей внутрішній дискомфорт, коли ти е, працюєш з дітьми, коли ти працюєш з людьми, е, тобі потрібно ресурс для того, щоб дати цю підтримку іншим. І часто до мене колеги приходять і вони кажуть, що нам робити, і потрібно, да, надати якусь певну допомогу. І коли ти приходиш додому, ти відчуваєш, що ти всередині вже настільки спустошений, і якийсь оцей такий тиск, який е, е, ти відчуваєш роздратування, яке неприроднє для тебе. І що ж робити з цим? І певний час це, цей внутрішній тиск був, і який дуже сильно впливав, звичайно, на моїх рідних, тому що коли ти, да, вже якийсь роздратований, бо ти не можеш, да, ем, уже нічого давати, тобі потрібно щось взяти. Я, я просто звернулася до Бога, я взмолилася, сказала: Бог, я не хочу в цьому стані бути, я не хочу шкодити людям, яких я люблю, я не хочу навіть залишатися наодинці з цим станом, тому що це дуже важко. І я запитала: Боже, а що, що мені зробити для того, щоб дійсно це змінилося? І я вірю, що Бог дав мені таке відкриття, особисто це для мене, але воно дійсно, я побачила, що, що, що це дуже дієво. Бог дав мені бажання вставати вранці на годину раніше, і я просто включаю музику для молитви і знаходжуся в присутності Бога. Я ні про що Бога не прошу, я ні про що, ні про які речі з Богом не розмовляю. Я просто намагаюсь наповнитися присутністю Бога. І про що мої думки? Я хочу зачитати одне місце з Писання, яке говорить про, про, про оцей час з Богом. Це написано в книгі Псалмів, шістдесят другий псалом, шостого вірша.
Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист. І шістдесят третій псалом з другого вірша. Боже, Ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа. За Тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Адже Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Тож буду прославляти Тебе, поки житиму, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа, немов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу Тобі. Я згадую про Тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про Тебе, адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримує Твоя правиця. Знаєте, коли я в цей час, я просто згадую Божі милості, щедроти, Божі благословіння в моєму житті, я справді насичуюся Богом. І ви знаєте, тоді, коли я вже приходжу на свою звичайну вже молитву після цього, я відчуваю такий внутрішній мир і спокій. І з часом я помітила, що оця напруга, яка була всередині мене, її не стало просто. Той час, який я проводжу з Богом, це те, що насищає мене Його присутністю настільки, що немає місця цьому роздратуванню, цій агресії, яка була за браком просто часу, проведеного з Богом, от саме в такий спосіб. І ви знаєте, і коли я перечитала ще раз це місто Святого Письма, яке Бог дав до початку війни, да, і я ще раз хочу заакцентувати свою увагу про те, що Бог сказав. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі, не бійся, я допомагаю тобі.
Ви знаєте, дорогі брати та сестри, коли я перечитувала це місце Святого Письма, я зрозуміла, ота молитва, яка була в той день на служінні, коли, коли ми доєднались до онлайн-служіння, вона дійсно була ключовою, тому що в той момент сам Бог, Він звільнив і ці вороги, які були внутрішніми, яких ніхто не бачить, але я відчувала, які були всередині мене. Господь просто надприродньо дарував повну свободу, дарував оту силу, яка дає до сьогодні жити і навіть допомагати комусь іншому, тому, хто потребує цієї допомоги. І далі, слідуючий пункт у мене «Молимося разом». Давайте ми відкриємо місце Святого Письма, це Дії, дванадцятий вірш, дванадцятий розділ і з першого вірша. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні оприсноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав, передав чотирьом четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу й другу сторожі, він, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ».
Отака історія, де Бог надприродньо звільнив Петра. Але ключовий вірш в цій історії п'ятий. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Я назвала цей пункт «Молимося разом», і я гадаю, що сестри наші, вони знають, що у нас є така група молитовна, «Молимося разом», де, де ми молимося одна за одну, підтримуємо, де ми можемо, да, послужити одна одній, ми можемо помолитися не тільки за, за нас самих, але й за наші родини, за наші сім'ї, за нашу ситуацію. І це справді єдинство, яке дуже сильно зближає нас. Бо ми знаємо потреби одна одної, ми знаємо, е, да, що ми можемо підтримати, підкласти своє плече, протягнути руку допомоги. І це, і це дуже сильно допомагає нам виживати в сьогоднішній ситуації. І це велике благословіння. І от коли ми об'єднуємося, коли ми разом, коли ми просто об'єднуємося в молитві всередині церкви, коли ми об'єднуємося, це навіть по домам ми можемо це робити, це велика сила, яка допомагає нам сьогодні жити. І я хочу сказати, розповісти один, одне свідоцтво також. Ми нещодавно їздили до мене в церкву, ту, в якій я е, народилася, так би мовити, духовно в Гайворон. І була у нас бесіда з одною сестрою. Ми там спілкувалися з братами, сестрами, ми також, да, проводили час разом. І от одна сестра мені розповіла таке свідоцтво. Сестра Ніла вийшла, її немає. Це для неї я хотіла сказати, бо вона поділилася тим, що зробила саме молитва, коли об'єднані були сестри, да, служителя. Одна сестра Оля в нашій церкві, вона одного разу поїхала на наставництво, третє наставництво в Радомишль, і вона розповідає, вона каже, ти знаєш, я поїхала, чоловік мені не дозволив це зробити, я поїхала це сама. І я розумію, що повернення моє було це зустрітися з, да, ну, певним супротивом чоловіка, да, якимось недовольством і, можливо, навіть скандалом. І вона каже, я так сильно там переживала, що буде, коли я повернуся. Я була щаслива, що я змогла зробити, бо це Бог мене побудив зробити, але я дуже сильно боялась просто повертатися додому реально. І вона каже, коли ми були зібрані там в залі, і сестра Ніла запитала, каже, сестри, а чи є в когось якась потреба, за яку б ви хотіли, щоб ми помолилися тут разом? І вона каже, я заявила цю потребу. Вона каже, що я боюся, в мене страх, як я буду повертатися додому?
І звершилася молитва за цю ситуацію. І вона каже: Люба, ти не уявляєш. Я їхала додому в автобусі. Після цієї молитви Бог дав мені такий мир і спокій. І я їду і насолоджуюся цим станом, але розумію, чим ближче я під'їжджаю додому, в мене такі думки: ну що, Оль, ти думаєш, що, що цей мир, ну це класно, да, але ж ти ж наближаєшся, от скоро-скоро ти приїдеш, ти відчуєш, що тебе там чекає. Вона так мені розповідала це. І вона каже, настільки я була здивована тим, коли я приїхала, я прийшла додому. Мені, каже, чоловік нічого не сказав. Вона каже, аж на слідуючий день він задав мені питання. Каже, а чого це ти без мого дозволу поїхала? А вона йому каже, ти знаєш, я в цьому приймаю рішення, що я буду робити те, що Бог мені дає на серце. Це мій вибір. І ви знаєте, чоловік з цим погодився, бо це реально людина, яка прийняла рішення йти за Богом. І я хочу сказати про те, що коли ми да, збираємося і один за одного молимося в тих, що, в тому, що нас турбує, я вірю, що Бог, Він надає свою допомогу і відповідає на ці молитви. І це дуже сильно е, е, да, допомагає нам е, рухатися далі. І навіть те, що відбувається в нашій країні, це все одно дає нам силу жити і підтримувати один одного. І я хочу сказати про те, що так важливо, щоб ми, як церква, робили те, що Бог дійсно побуджує нас. Бог дав нам таку привілегію збиратися в Домі Божому. Бог дав нам таку привілегію зустрічатися з Ним наодинці, проводити час з Ним наодинці. Бог дав нам таку привілегію збиратися разом. І коли ми разом, ми велика сила. Тому що коли хтось ослаб, коли в когось руки опущені, коли в когось плач і біль всередині душі і серця, хтось може помолитися і підтримати. В когось є та сила, яку він отримав, і може підкласти своє плече. І тому я хочу сьогодні звершити молитву, дорога церква, про за тих людей, які, можливо, переживають певний страх, певні, певний біль внутрішній, тому що ми всі різні, і кожна людина по-різному сприймає обставини, які, можливо, однакові для всіх, але тим не менш ми, ми по-різному це сприймаємо, ми по-різному реагуємо на те, що відбувається. І ми потребуємо того, щоб сам Господь нам послужив.
Я хочу сьогодні помолитися цією молитвою, щоб Дух Божий, щоб Господь сьогодні кожне серце, хто потребує цієї підтримки від Нього, щоб Господь потішив, щоб Бог дарував цю свободу, свободу і наповнив своєю силою. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, але ми можемо бути впевненими, що Бог нас не залишить. Що так, як Бог обіцяє, Він каже, не залишу тебе, допоможу тобі, нічого не бійся. І коли ми разом, ми можемо нагадувати один одному ці слова для того, щоб підтримати, для того, щоб далі все-таки крокувати в новий день і далі рухатися. І не тільки тут, всередині церкви, допомагати один одному, а коли ми виходимо за її межі, ми можемо там, де ми працюємо, ми можемо там, де ми е, зустрічаємося зі своїми друзями, сусідами, які ще не знають Бога, ми можемо їх підтримати, ми можемо надати їм допомогу, те, що маємо ми від Господа. Давайте ми встанемо для цієї молитви.